З Різдвом Коляди, так? Да? Угу.
Зі святим Різдвом вітаю! Всім здоров'я я бажаю.
Добрий вечір, з Різдвом Коляди. Ось чорт. Він все зробить, щоб син Божий не народився. Але ось коза.
Вставайте в ряду, я козу веду.
Коза втіче десь на острів, і все-таки син Божий родиться.
Ого, коза, ого, сіра.
О, це дійство вже у нас років так тисяч 5, воно ровесник наших курганів.
При цьому двору, при господарю.
Так, а ось сам Божич, Коляда, Ватаг.
Ріжками заколю.
Він із звіздою ходить.
Не дасте пирога, візьму вола. За рога виведу за поріг, викручу правий ріг. Рогом буду трубити, а волом робити. Дай Боже, зі святим вечором.
Зі святим вечором.
Уже керує світом тисячі років, і поки він тут на землі, все буде добре. Покажемо, що все буде добре.
Ой, устань, козо, та й струсися, при цьому двору, при господарю, та й звеселися.
Ой, стань, козо, та й струсися, цьому при господарю, та й звеселися.
Так, а ось найголовніше.
Щоби гривня в двері йшла, лізла усі діри, щоб багаті були і щасливі без міри.
А що ж тут може бути за нашого Божича головнішим?
Тикання.
Дайте діду ковбаси, дайте бабу ковбаси.
Ось торба.
Треба козиці три куски сала.
Ба козиці три куски сала.
До вас приходять колядники, ви сюди кладіть, і до вас ще пару тисяч років будуть приходити.
А чи дома дома пан господар? А я знаю, що не дома. І сидить він, стоїть він на дорозі, а на ньому шуба люба, а на поясі калиточка, а в калиточці 7 євро, сьому тому по євру, а нам, браття, по пирогу.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Ой, радуйся,
народився.
народився.
Дай Боже,
Боже, зі святим вечором.
О, зі святим вечором, син.
Щось таке наплів.
За 10 шекелей.
Ну, можна щось змонтувати буде. А де коза ходить, там жито родить.
А ну.
Чи як воно?
Ну, я так дивлюся страшно.
Щоб Гаївка й сухабалка в садах потопали, села родичі вернулись і біди не знали.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зоряні боями буйно зацвітуть садами.
Оживе хай вся земля від сусіда москаля, хай розквітне Україна.
Сильна, вільна і єдина.
Ура! Дякую! Де торба?
Мир вашому дому!
Слава Україні!
Героям слава!
А гроші?
А?
А, гроші там.
Віддільно.
А.
Як це правильно?
Да, колядник нічого так у нас.
Класно. Та якби ж воно реально це засвітило, а то скрізь цей темно. Колядників на вухо чую.
Дякую, всього найкраще.
І вам дякую.
Дякуємо.
Це ж ви ще ж цей, посівати, цей, маланкувати будете.
Ні, навірно, маланкувати по селі не будемо. Людям дуже накладно, тільки ті, хто нас запросять.
В тому году сказали, що два рази слишком много.
Да, люди не хочуть.
Заїжджайте хасідом в Умань. Не ждіть, поки люди захочуть.
Хорошо.
<laughs> Все, дякую вам дуже. <laughs> До побачення.